Слава Ісусу Христу! Завтра будемо читати 14 главу від Луки, і там буде історія про багату вечерю. Тобто про чоловіка, який запросив на свою вечерю багатьох людей, але вони всі сказали, що в них є важливіші справи. Ось, і я собі навіть <laughs> написала конспект, бо так багато думок щодо цієї притчі, щоб не забути жодну, але якщо всі не скажу, ніхто від того не постраждає. Найперше, що мені промовило про те, що я і ти є запрошеними. Бути запрошеним – це не просто отримати якусь карточку, прийди, приїдь кудись, бо там щось буде. Насправді це про те, що людина хоче розділити зі мною свято. Людина хоче пережити радість, розділити зі мною радість. І вона мене запрошує. І це не тільки про весілля, про хрестини. Це про те, що хтось мене запрошує на каву поговорити. Отже, я цій людині потрібна. Отже, ця людина має щось таке, що може сказати тільки мені. І це є дуже цінно, особливо, коли ця людина теж цінна мені. Ось, і цей момент, що запрошені не приходять, підводить мене до наступної думки, що цей чоловік не страждає, не відміняє цього свята через те, що запрошені не мали бажання прийти, бо вони мали важливіші справи. Він не страждає від того, тобто він гнівається, звичайно, але він не каже: я такий поганий, ніхто мене не любить. Він каже: окей, йдемо, запрошуємо наступних. І це мені про те, що коли якісь люди не готові розділити зі мною час, свято, радість, не готові будувати зі мною стосунки, я не мушу йти в ізоляцію, закриватися і вважати себе нікому не потрібною. Я можу озирнутися і побачити тих людей, які теж потребують когось, так як і я, тому що ми всі когось потребуємо. Людина потребує іншої людини, потребує Бога, потребує бути з кимось. Ми не створені бути самотніми островами. Цей чоловік йде і каже до слуги: йди запрошуй інших. При тому, що це криві, сліпі, каліки, нещасні, убогі. Тобто люди, які не мають справ, які не мають місця, де поїсти, і які мають потребу. І тут я би зосередилась на тому, що це не обов'язково про тілесні вади, це про те, що, можливо, це буде людина, яка не бачила любові, можливо, це людина, якій важко йти по житті самій. Це людина, яка вбога на любов, але вона здатна приймати любов. І, можливо, біля нас є такі люди, яких ми потребуємо, але не знаємо, що вони також потребують нас. Це Євангеліє вчить мене йти назустріч Роздивлятися, хто є навколо мене, усвідомлювати, що я є запрошена на кожну зустріч з Богом, що Він мене чекає. І найважливіше, що Господь не хоче, щоб Царство Боже було порожнє. Він каже, щоб дім мій наповнився. Якщо туди хтось не потрапляє, то тому, що відмовляється, а не тому, що Господь його туди не впускає. Тільки свобідна людина може сказати Богові «ні». Але Господь це ні чує і обирає тих, хто каже йому так. Сьогодні я хочу нагадати нам, що ми всі запрошені, і давайте скористаємося цим запрошенням в життя Бога, Його присутність і також тих людей, які нас потребують і яких потребуємо ми. Амінь.